Всім привіт, народ, з вами я, містер Джек, як завжди, і сьогодні я зараз е, вам повідомлю таку новину, що, можливо, скоро вийдуть нові пригоди виживання в Майнкрафті, або проходження карт, або ще щось, не знаю, щось таке, ну, полюбе про, про, е, про Майнкрафт. Я цю карту видаляю, ну, тобто це виживання моє, я хочу її видалити, ніяк не можу змиритися з тим, що я її видаляю, тому що вона така крута, але мені вже на ній нудно і грати, але не хочеться видаляти, але не знаю навіть, як, як це зробити. Хочеться нові виживання зробити і не хочеться цю карту виживати, тому. Ой, видаляти, тому я тупо карту не буду видаляти, а тупо створю новий світ і напишу його е, нові пригоди. Так, нові пригоди. Так, все нормально. Е, додаткове налаштування світу. Що ми тут зробимо? Тут все нормально, готово. І створити новий світ. Тому, можливо, скоро будуть виходити виживання або обзори чогось там, модів всяких, не знаю. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був містер Джек. Всім удачі і всім.